Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо проходити гру під назвою MotorTown. І сьогодні в нас незвичний експеримент, тому що ми хочемо перевірити, чи можна заробити дуже багато бабла, поїхавши в одну із віддалених точок. І сьогодні я, звісно, не сам, сьогодні зі мною Кирил та Максим.
Привіт.
Да, привет.
Макс, тебе взагалі не чути. От коли йде монтаж, я реально не знаю, я тебе не можу чути там взагалі.
Говорю привет.
О, ну хоч нормально вже. Ну що, ми, по суті, трошечки вже завантажилися і будемо зараз вирушати. Вирушати нам дуже далеко, якщо подивитися по карті, нам їхати десь... Стоп, де це місце взагалі? Десь кудись, коротше, от сюди. Тобто нам в цю місцевість треба приїхати. Так, ну окей, що, хлопці, будемо тоді їхати?
Поїхали. Хто трошечки загрузився, хто більше.
<laughs> Хто скільки зміг. Надо, главное, быстренько туди.
Там по трасі все рівно треба їхати.
Ну да, нам все равно по трасі надо. А я не можу.
Там десь.
Я, кстати.
О, перший поворот.
<laughs>
<laughs> Перший.
Я, кстати, вести. <laughs> Блін, в мене вообще передачі не переключаються. В чому прикол? Подожди, я що, вже сто з чим-то їду, чи що?
<laughs>
Бог ти мій, блін. А... Е, знаєш, на що мені це нагадує? Це мені нагадує, наче ми індуси і веземо куча всякої барахолки оцеї їхньої.
Та що це таке?
Воу-воу-воу-воу-воу.
Ё-моё, все, я мінус. Та поди, бля, мене розвернуло.
<laughs> Нам сюди.
Мінус.
Подержіть, пожалуйста.
Нам на мост. Сюди, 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 сюди.
Мене пікап.
Кирил, тільки без, без цього, блін. Без перевороту.
Подержіть.
Давай, Макс, ми ж не їдемо быстро. О, ти ще сюди, я бачу, залітаєш прям чотенько.
Я?
Да.
Ну так. Бля, що це тільки що було? Що це таке?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Бля, у мене радіатор
<laughs>
Він мене на встречку скинув, він мене на встречку
красний.
Я случайно.
скинув.
А як...
У мене мінус радіатор.
А як ти вижив?
Де, де ремонт авто, де ремонт авто? У мене ж жопа.
<laughs> Яка жопа? Нема в тебе жоп?
У мене красний, у мене все повністю красне.
Ну нічого страшного, давай, доїжджай. <gasps> Прям під фуру.
О, о, мінус, мінус один!
Ура!
В воду.
Ти бачив, як... Ти бачив, як воно улетіло?
Капець.
<laughs> Чітко.
Я надіюсь, воно є на відосі.
Є, звісно, я це записав. <laughs> Так, а скільки я хоч їду, подожди.
О, ну тут зараз максималку вижмем.
Ой-ой-ой, сто шістдесят, сто шістдесят, сто сімдесят,
Ё-моё. Назар, Назар, ні, ні.
сто вісімдесят, ё-моё.
Молодець на спорті, я на комфорті. Та бля!
<laughs> двісті, пацани. Я на комфорті, Макс.
Офігеть. О, я тільки на шосту переключився з тобою.
сто дев'яносто сім, сто дев'яносто сім.
У мене машина за некоторых димить.
О, у мене вже теж, я на комфорті, але пу-пу-пу-пу, акуратно, акуратно встрічка, я вже не хочу, щоб коробка, щоб коробка знов вилітала.
Ні, воно вже не їде. У мене сто вісімдесят п'ять і все.
Оцяк, ну да, коробки. Да, д- цей, прикинь, ну двісті, оце доставка, доставка експрес, блін. <laughs> двісті кілометрів, блін.
Та да.
І це при тому всьому, що в мене оффроудна настройка.
Так, а де ми там маємо виїжджати? Не тут? Дальше десь?
Не, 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 там поближче маємо виїжджати. О, блін, а в мене бенза взагалі немає, я щось навіть і не дивився.
А в мене машини. Вообще нема.
Давай е, цей.
А скільки в тебе ящиків осталось, якщо ти один скинув по дорозі?
п'ятнадцять.
Ага, ну, нормально. А може тут?
Ой, у мене, мене вже колодки починають диміть. Кстати, оце то, що.
А не тут, бляха.
Оце то, що.
Та гірше, чим фура перевертається, я тобі кажу. А ну давай на лебедці цей, перетащи мене.
Що таке?
Давай.
Дьорни мене лебедкою.
Назар, Назар, Назар!
Ща, в мене.
Мене тормоза, Назар!
М- <laughs> Щас, подожди, я заправлюся, бо в мене бенза немає. Давай мені підсоєдини і цей. Ти ж можеш?
Я сам візьму.
Давай. Взяв?
Давай.
Поїхали. Щас, подожди.
Да, дьорни трохи. Опа!
Оп!
То то перебор.
<laughs> Ладно, отцепляй, давай з другої сторони. А, подожди, давай я просто.
Зараз тільки з другої сторони. А може, а може не відцепляй, почекай.
Давай я так, давай я так, да.
Да. Бляха. Ні. Ну це щас в мене буде мінус машина вообще.
Подожди, подожди, подожди. О, все, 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 все.
Бляха, стій! Стій!
Я вообще нічого не роблю. Я вообще нічого не роблю.
Бля!
Сядь, сядь в неї.
Бля!
Колесами покрути.
Боже.
Давай. О, все, я тебе поставив.
Все, супер, відцепити треба.
Безплатно. Ну я тільки що бачу.
Від'єднуй лебедку. А ну подивись, я надіюсь, що в тебе тільки кузов там.
Машина жива. Ну, і радіатор, але нормально. Нормально.
Ага, ну окей, поїхали поки що.
Жить можна.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я думав, що ми будемо доставляти на фурах, по тому, як ми бачили відос, є гайд, короче, як тип заробив чотири мільйона. Оце ми, по суті, хочемо повторити, але для початку ми взяли тестово ці пікапи. Зараз подивимося, якщо щось вигорить і знайдемо місце, як заїхати і так далі, то, можливо, в наступній серії будемо на вантажівках це робити.
Тут сюди.
Да, якщо не вийде по тому скороченому шляху, то ми по обичному заїдемо на
Тут горочка є тут.
Ну, по обичному, да.
пікапах. По другому на, ну, на фурі там дуже тяжко.
Ну, трошки позаморочимося і може щось получиться, якщо я не дивлюсь.
Дуже тяжко було. Боже, вже по чотири тисячі евакуація, це капець.
А ти що, упав?
Да.
<gasps> Блін!
Я вниз так спустився і все.
Я теж.
Господи, милий, Назар! А я вижив, я вижив.
Та я бачу, а я не вижив.
Ну, буксуйтесь на дорогу.
Мені дві тисячі стоїло до дороги. Коротше, поїхали. вісімсот метрів. І, і зараз ми туди виїдемо. Туди, куди треба. Бля, в мене теж вже радіатор дамаг.
Опа, я щас тупо, тупо, тупо в бочину хотів валить, ну.
Та я не бачу.
Не пол... Я не хотів, це він хотів.
Він, він, так я ж бачу, що він, ну ти чисто їдеш, і він такий, оп, різко поворот.
Я не бачу, я клянусь.
Да! <laughs>
Конечно, навіть не тікав від мене.
Та я клянусь, ні.
Так, ось ця точка. Дальше. Їдемо наверх. Щас. Поставлю, поставлю. От сюди нам треба.
Не знаю, самий галімий пікап, який я тільки бачив.
Та це нормально.
<laughs> От у мене вообще чіткий, я тобі казав, бери.
<laughs>
Якщо хочеш, покажу, де його можна взяти, бо це типа, ну, не купляється, він його треба знайти.
Це треба, треба, бо щось. А, кстати, да, тут, тут і найближче всього було, считай, один і два кілометра.
Угу. Я так понимаю, а, ну я так понимаю, що ось просто по цій дорозі. От сюди.
Куда ви там їдете?
<laughs> Куди ми їдемо? Наверх куди. Тільки тут акуратно, бо там ви можете це, якщо що, прям впасти. У, блін, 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 блін. Акуратно, прям дуже акуратно, бо можна перевернутися. Я вже чуть не перевернувся.
Класно.
Ну ти ж розумієш, що ти, якщо перевернешся, тобі прийдеться до дороги їхати. Так, тільки подождіть.
Да, да. Ну хіба на лебедці витащим якось.
Стоп, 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 почекайте. Не спішіть. Тут ж треба до дороги ще виїхати. А, так, я так...
Тупо злетить, злетіть вниз.
Я так понимаю, він... Подожди. О, блін, щас таки...
Походу мінус один.
Це вже було дуже близько.
<laughs>
Так. Е, подожди, мені треба дрон, щоб понять, де тут дорога вообще.
Ну, кстати, реально, дроном можна глянути. Ідея.
Так, щас. Ну, надо понять, куди тут з'їжджати, де тут дорога ближайша, подожди. Так, вон дорога. Ага, бач, наліво треба. Все-таки не направо, а наліво треба тут було повернути. От нам сюди, Макс, де я зараз.
Та подо, все, бля. Все?
Сюди, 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 сюди. В смислі все?
Подивись.
Ну, та й що, я щас тебе заберу.
Бляха, точно вообще. Тупо машина не тормозить на спуску.
Та вообще вона не тормозить наче. А, боже. Рішили ми, значить, е- цей.
На голову будете?
А?
Десь на голову мені будете падати, ні?
Ні-ні-ні, ти що? Щас, Макс, жди. Ой, прийдеться виручати цього гамнюка малого. От сюди тільки, Макс, тільки. <gasps> Блін. Уф. В тебе лебедки нема, Макс?
Ні.
Подожди, в мене кінчився опять бенз, блін. У мене бенз як розтратний цей якийсь девайс.
Ну не гуди, ну блін, ну ти розумієш, що це на записі вообще, ну, типа, пісець якийсь.
Так, а ти знімаєш?
Ну а що я роблю, блін, постійно знімається зараз.
Чого, блін, сказав.
Ну в смислі, ну то ж ми ж записуємо відео, чи ми просто дивимося.
Я думаю, зараз просто поставлю.
Так, все, погнали, от нам сюди. І по цій дорожці поїхали тепер собі просто. Тільки акуратно їдемо.
Я застряг чуть-чуть. О, ні.
Ну, то що я зроблю? Що ти застряв?
Витяг.
Та ти в дерево в'їхав.
Це якась жопа.
Блін. Ну, я тебе, я тебе доставати не буду.
Опа, опа, давай, давай.
Я... Ну ні, ну... О, почекай, почекай. Ну чуть Назар, чуть-чуть.
Ні. Ти сам, блін, ну ти задовбав мене вже.
Назар. Ну там чуть-чуть не хватило реально.
Угу, добре.
Так евакуїруйся на дорогу, ти ж на дорозі стоїш.
А.
Блін, капець, тут якась така кончена дорога. Я не знаю, тут треба подвеску іменно прям супер м'ягку.
Угу.
А нащо об'їжджати через мостик, воно мені показує, що за бред.
А я тут їздив колись.
Кстати, а тут нема ніяких машин захованих в цьому поселенні.
Може бути. Тільки стій. Не, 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 не вигружай.
Та я поняв, я поняв, що ще не вигружаємось. Фу, ну що ж, нарешті ми сюди доїхали. Ось цей супермаркет. І не знаю, ну це було, чесно кажучи, складновато трошки.
Як хорошо, що там стовп був. Щас би він просто з'їхав на здачу сразу.
<laughs> М, повезло. Ну що, розгружайтесь.
Е, с- стоп, давайте порахуємо, скільки в нас груза.
У мене дванадцять було.
Е,
Максим мене забрав пару ящиків вже ж.
два-
У мене сім.
двадцять п'ять в тебе.
Сім.
А глянь в машині скільки.
Я відвічаю сім, сім.
Бляха, я не можу в тебе глянути скільки.
Сім. У мене дванадцять, я ж кажу.
А в нього?
Сім.
Сім.
Ну, у нас є сорок, в принципі. У нас є сорок і плюс трошечки там остаток невеликий.
сорок. Щас дивлюсь.
Ну там по двадцять, по-моєму, должно бути.
Щас, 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 щас. Да, по двадцять будемо по двадцять здавати.
Макс, а де твоя машина, Макс? А, фу, блін. Стопав.
<laughs> А як їх оцінята?
На X. Нажимаю, якщо в тебе є оця лебедка. Ой, не лебедка, а ці є в тебе.
Ти що, вже почав?
десять, десять тисяч за одну.
Ну, правильно, ну так ми ж на це і їхали.
Ви вже почали носити?
Ну да.
Блін, я думав просто, що я п'ять зніму і завезу машину свою.
Стоп, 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 не неси більше, не неси більше.
О.
Е, що, ще ставить на двадцять?
Ні, почекай, куди? Ми ще це і не зробили.
А, подожди, тільки чотири.
Воно ж по черзі.
Все, я понял.
Воно ж по черзі все.
Ну, нормальний такий, нормальна розпаковочка у нас м'ясного комбіната, блін. Блін, як воно неудобно, це тим, що кожен раз пише цю суму, блін, задовбало.
Так, тільки дуже не спішіть, щоб ми не провтикали момент, коли контракт виконається.
Так а скільки? Подождіть, дайте хоч гляну.
А от, от, от ніхто не считав.
Подожди, подожди, сімнадцять, ще, так, вісімнадцять. Ще два.
дев'ятнадцять.
Все, Макс, не тягни, Макс, не тягни. Дай Кирил хай візьме.
Почекай, почекай, почекай.
Так, і що?
Є контракт, нема? Нема.
Подожди, а чо нема? Договор...
Контракт завершено вісім тисяч.
А договор то закритий.
Все, закритий?
Да, а чо вісім тисяч?
Я не знаю, херню якусь, блін, нам накидали.
Прям вообще не цей, неприятно.
Що у нас остається по ящикам?
Ну ще двадцятку можем.
У мене дев'ятнадцять. Ну да, тоді ще двадцятка. Почекай, тоді давай я завезу просто машину його. Ти підписав, підписав вже?
Давай, завозь. Ні, я нічого не підписував. Та давай все, віддамо, да і все, блін, задовбало.
Щас, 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 щас.
Якесь воно таке, блін, я думав, тут набагато більше ми заробимо, все, блін, ага, фіг.
Та це із-за того, що ми толпою і це, і, і по времени ми провтикались. У нас время вийшло.
М.
Вот, я думаю, це основна причина. Ми дуже довго, типу, цей.
<laughs> Не хватило, да? Все, есть.
вісім тисяч.
Короче, просто якась жопа.
Стидоба.
Ну, реально ми хотіли заробити на цих контрактах. І, по суті, ми нічого не заробили. Ніяких ні п'ятсот, ні двісті, ні триста тисяч. Зря їхали тільки сюди, зря отак піднімалися, мучились. Єдине, що я скажу, ми ще, в принципі, можемо заробити на нафті, так як ми завжди це робимо. Так що, пацани, я думаю, треба їхати брати фури наші і просто перевозити бенз нашою здоровою колоною. А я поки що хочу поїхати подивитися, чи є тут ще якісь заховані автомобілі. Коротше, хлопці та дівчата, я можу сказати так, ми дуже розчаровані цим місцем. По-перше, тут немає жодної машини, яка б була б захована, ми ось літаємо, шукаємо. По-друге, ми не отримали досить таки хороші кошти за контракт, за те, що ми брали оці м'ясо, це все тягали.
Тому, по суті, ми прям розчаровані цим місцем і тим, що ми тут виконували. Но є один плюс. Плюс в тому, що ми завжди можемо піти заробити на бензині. Досить таки непогані кошти. Пару ходок на бензин, на бензині і можна, по суті, заробити хороші гроші. Так, е, ладно, я вертаю свій дрон.
Повертаю.
Ну що ж, всім дякую за перегляд. Така була серія. Не дуже добра, звісно, для нас, але все ж таки весело повеселились, поїздили на пікапах. Тому з вами був Atom Play, гра MotorTown, і зі мною був Кирил та Максим.
Да, пока-пока.
Да, пока.